І всім привіт! З вами Hrim. Що ж, ми продовжуємо грати в цю більш-менш нову, ну для мого каналу так точно, гру під назвою Outcore. Що ж, пограємо сьогодні ще трошки в цей idle game. Звичайно, ще не буду повний футаж сюди вставляти, то що я грав десь нього годину. Не питайте. <clears throat> І що ж, будемо шукати нові файли Люмі та все ж таки дізнаємося всю її історію. Що ж, поїхали.
Подивимось. Бачу. Так, звичайно, це має сенс. Завжди. Що ти маєш з цим зробити? А, так, звісно. Окей, я закінчила. Я дістануся прямо до цілі. Це гра. Звичайно, ключ лежить. Ключ дістанемо ми тоді, коли ми пройдемо цю гру. Завдання — це збирати монетки. Ти можеш купити всі речі, використовуючи ці монетки. І одна з них це якраз і буде цей ключ розшифрування. Я гадаю, на цьому моменті тобі стало цікаво, як збирати монетки. Що ж, спробуй пересунути свого персонажа на монетки. Але збирати монетки. Але те, що ти збираєш ці монетки за допомогою свого працівника, не означає, що ти володієш цими монетками. А щоб дійсно заволодіти ними, тобі потрібно, щоб твій працівник став на збирач монеток. Ось цей тут. А, типу, там просто стати і не рухатися. А, типу. А, бо це якраз idle game, типу, гра буде грати сама в себе. Пробуй натиснути play та подивитись, як все працює, що станеться. Чи ти це бачив? Персонаж рухнувся так. Порушився сам собою. Воно забрало монетку, але воно не підійшло достатньо, щоб виконати її на приймач монеток. Ти не зможеш контролювати цього персонажа, ну, прямо, але тут є інший спосіб, щоб контролювати його. І це з допомогою програмування. Super sophisticated artificial intelligence.
А, і це за допомогою програмування супер-дупер-шмупер штучного інтелекту, який би контролював його за тебе. А для тебе. Шокуюче, чи не так? Маючи програму, щоб розшифровувати файл. Чи ти колись писав код раніше? Ну, трошки буквально. Трошки. Серйозно? Це так кльово. Я не думала, що зустріну якогось програміста в підземеллі. І навіть якщо б я зустріла, вони, напевно, б написали те саме "Привіт, світ". Програму. А вони б, напевно, писали програму "Привіт, світ" знову і знову. Але ти краще за них, я впевнена. Я б так не казав, я не пам'ятаю, як програмувати. У мене ще даблклікнула мишка що? О, я хочу сказати тобі дещо про себе. Ти, напевно, не знаєш цього про мене, але я насправді програмістка. Прикольно, що у нас в чаті? Я буду зрозумієш прикол з цим сайтом. Просто не пройти всю гру. Я написав, але тому трішки тупив тут. Я теж буду тупити. Ту-ту-тун. І я збираюся навчити тебе, як писати супер-дупер-шмупер штучний інтелект, який тобі потрібен, щоб пройти цю гру. Ти вже знаєш, як програмувати. Тож це, напевно, гарна ідея, якщо я почну. А, тобто, якщо я навчу тебе мові програмування цієї гри. Якщо ти. А, ти завжди можеш відмовитися і сказати, щоб я все написав, якщо хочеш. А перше дай мені. А, перше, я хочу тобі пояснити, як ця гра працює. Далі ти зможеш вирішити, що. Вирішити, захочеш ти грати чи ні. Почнемо. Цей чувачок контролюється JavaScript файлом, який resides on. А, який лежить на твоєму комп'ютері. Жесть. Come on, Outcore, Outcore Data, Stream Cassettes. А, воно файли гри, прикольно. TXT файл. Це якраз тека з скриптом. Бачиш цього worker1.txt файл? Він містить собі код скрипту. Так, дай мені відкрити його для тебе. А. Тепер, коли ти нарешті відкрив його. А, ти, типу, повинна бути одна команда move forward. Ця команда, типу, діє так, що працівник переміщується на клітинку вперед.
Типу, цього недостатньо. Типу, треба зробити, щоб він робив це декілька разів. А, типу, просто більше кроків додати. Угу. Типу, не забути дужки. Після того, як ти закінчиш кодити, натисни "Зберегти файл" та натисни "Грати". Якщо тобі треба щось повторити, просто запитай. А якщо тобі не подобається писати скрипт власноруч, то просто скажи, я напишу його за тебе. О, і остання штучка. А, тобі потрібно. А, після того, як ти збереш усі коїни, тобі треба буде купити наступний рівень через внутрішній ігровий магазин. Пробуй відкрити магазин. Це ігровий магазин, де ти можеш витрачати коїни та купувати різні корисні штуки. Щоб виграти в цій грі, тобі потрібно пройти 4 рівні. Ти починаєш з першого рівня. А, коротше, треба його пройти. А, як ти бачиш, що перша штука коштує лише один коін. І відкриває тобі доступ до наступного рівня. А, після того, як ти отримаєш коін, впевнений, щоб піти в магазин та купити це. Тож, що сказати? Ти хочеш спробувати це? Так, окей. Пам'ятай, що ти можеш завжди клікнути на мене, якщо тобі потрібна допомога. Удачі! Уі! Гаразд. В такому разі, в принципі, TXT файл, нам тут всього лише потрібно зробити move forward скільки разів. Це ми позакриваємо на всяк випадок. Так, ще раз, тут 1, 2, 3. 3 всього лише, як я розумію. Що ж, тоді рестарт. Play. 3. Гаразд, ще однієї не вистачило просто. Ой! Одної я сказав, не так багато. І є тепер магазинчик, ми це купимо. Ти впорався? Тепер ти можеш похвастатись перед своїми друзями, що ти реальний програміст. <laughs> І я пам'ятаю, в школі колись, ще в четвертому класі чи в третьому, ми в Скретчі програмували. Scratch, оце от сила. І так як ти реальний програміст, ти тепер. А.
Тепер тебе попрошено. Тепер твоє завдання пройти наступний рівень. Я дам тобі підказку. Walking straight over and over again won't be enough this time. Щоб, типу, йти прямо, прямо і прямо не допоможе цього разу. Те, що тобі потрібно, це нова команда, яка допоможе тебе. Допоможе тобі. Відкрий магазин. А, типу, крім того, щоб купити новий рівень, ти можеш теж подивитися на різні апдейти. Mandatory апдейти, не знаю, що це таке, але інші. А, деякі з цих оновлень mandatory, в той час, коли інші класно мати. Цей рівень дає один апдейт. Ага. Поверни направо команда. Це якраз повертає працівника на 90 градусів вправо. І він розвертається, ну, в цей напрямок. Так, комбінуючи з Move Forward, можете свого воркера всюди, куди хочете, засунути. Це коштує один злотий, хотів сказати, один coin. Хочете купити? Так. Так, що у нас взагалі тут є? Move Forward Command. Unlock Stage 3. Stage 4. Далі у нас буде. А, поворот наліво, це easy. Does nothing forward step. А, нічого не робити. Типу, якщо треба почекати. А, і тут тепер воркери може, типу, один, плюс ще один coin брати, як я розумію. Добре, ну тут тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Як там написалося? Rotate? А, turn right. Що у нас спочатку, до речі. Так що розробник зробив тут так, що можна, що вона написала код за тебе. Ну, вона це, в принципі, і каже. А ти як? Ти йшов по складному шляху і сам писав, чи зробив так, щоб вона все за тебе написала? Right. Боже, ну я і пишу. Гаразд, що в нас тут? Turn right. Раз, два, три. Стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, це просто копіюємо сюди, ще раз вставимо. Ще раз right і раз, два, три, чотири. Ctrl-C, Ctrl-V, наше все. Знову, звичайно, я ж не лох. Вірю. Вірю. Оу. Прикольно зроблено.
Ех, Store. Боже, яка вона задоволена. Так, наступний рівень пройдено. Виглядає, що ти вже приловчився. А, тут вона вже нічого не каже, слава Богу. А, ну, типу, тут у нас є тепер turn right command. Сенсі turn left. Я теж це можу купити. Чому би і ні. Ну, бо в теорії. А, він туди дивиться. Можна його А ну, мені просто цікаво, чи можна тільки за допомогою turn right пройти? Можна, але це буде більше тексту. Типу, це дійсно буде набагато більше тексту. Я візьму це скопіюю і просто візьму це скопіюю, і потім все видалю. Turn left тоді. І куди це у нас тут? Раз, два, форварда. Раз, два форварда. Ще один left. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Що за задачка на команду йти наліво? Тут серйозно, просто задачка на повороти наліво. Та й все. Хоча це можна, в принципі, пройти поворотами направо. Гаразд. Ну, повернули ми наліво, і тут раз, два, три, чотири. Ще раз наліво. Тепер два всього лише. Куди перекладач? Зупинись, не треба. Взагалі, чому він у мене тут спрацьовує? А, тобто тепер DeepL в кожному цьому перевіряє. Але все одно, якщо натисну цю кнопку, воно буде тут відкривати. А тоді це не має сенсу, бо come on, якщо в мене просто є швидкий bind на це. І вимикаю в цьому і все. Так, заморочки з DeepL ом закінчились. Так, тоді дві клітинки сюди, ще один turn left. Раз, два, три, чотири. Ще один turn left. І ще два. О, а ні, тут все ж таки є команда на turn right. Навіть. Я знаю, що. Який я троян написав, боже. Turn right. І скільки там іти? Раз, два, три, чотири, п'ять. Скільки вистачить. Але тут, звичайно, треба мізками подумати. Можна, але багато копіювати. Факт. Ну, погнали, подивимось, чи я лоханувся. Ах.
Nice. Ще, в принципі, цей рівень дійсно можна було заспідранити. Ок. Так. Подивися на це. А, остання річ, яку вона мене хоче навчити перед тим, як забрати. А, перед тим, як отримати ключ дескрипції. Ну, типу, так, розшифровувач. А, типу, що за ключ ціна набагато вища, ніж за все, що було раніше. Година вже. І вперше норм. Воно вимагатиме проходити рівень ще раз і ще раз. То тут нам треба зробити цикл. Судячи всього, тут нам якраз дадуть команду idle чекати. А, while loop. О, нам дали зацикленість. Пам'ятай, що твій код біжить, типу, йде крок за кроком, прямо як рецепт для готування. Ой, я б не сказав, що рецепт для готування прям крок за покроковий, типу, там можна робити декілька речей одночасно. А, while. Але ж while це перевірятор, це типу if. Ок. А, while це поки. А, це поки. Про сюрприз. Щось там чатик вже команд. Дай дочитати. Раз, чомусь true прописали. While true special commands. Окей. О, тут у мене всі команди є. Прикольно, тут вони всі прописані. Мені ця команда потрібна. Знаєш, ця гра дає дізнатися хоча б мінімальні частини програмування. Це факт, це дуже добре. Це типу, по суті своїй, як Scratch, тільки не графічний, а кодовий. Типу, тут від блоку. Ну, тут це не блокове програмування. Воно виглядає як блокове, але ти все одно пишеш. Ще по суті своїй так, це блокове програмування, але без графічного інтерфейсу, без GUI. Так, гаразд. Розвернемо його двічі.
Ух, сподіваюсь, запрацює. Не запрацював. Чому? Вхуле! Хуле! Вхуле! Так, вхуле. Я обожнюю просто початуватись. Погнали. Найфармить. Хто у нас в магазі? О, плюс один item якраз. І 35. Ей, Hrim, у мене є запитання. А ну. Що ж, це трохи нудно чекати, доки цей рівень виконається. Чи не так? Чувач, я люблю чекати. Я люблю чекати. Я хочу щось прикольного з'їсти, наприклад, горішок в цей момент. Що? Я маю на увазі так, звичайно. Я теж люблю чекати. Ха-ха-ха. Тож, доки ми чекаємо разом, у мене є запитання. Ти любиш їсти? <laughs> Звідки ти знаєш? Ні. <laughs> Ні. Ні. Поки я існую, я споживаю чисту енергію. Чисту електроенергію. Ням-ням-ням-ням. Так, ням-ням-ням-ням-ням. Ха-ха-ха. Якби я ще пам'ятала, що я їла. Що було моєю улюбленою їжею? Я думаю, це... Монети? Стоп. Ні. Це не має сенсу. Тоді моя улюблена їжа це... Золото? Окей, чат. Тому що якщо ти на кнопку не натиснеш, монеток не буде. А, ну так, типу вона оновлює твої монетки, ну це факт.
А, нічого. Я. А, нічого, я не знаю, про що я. Добре. Ти зміг. Дивіться, як вона щаслива. Ти пройшов гру і отримав ключ. Я можу його використати, щоб відновити свої спогади, але перед цим я маю для тебе сюрприз. Відкрий магазин. В сенсі Microsoft Store чи. Це Microsoft Store, він завантажується 2 роки. Я відкрив. Пасьянс павук. Пасьянс павук? Я відкрив магазин. А, боже, ігру. <laughs> Я ідіот. Готовий? Я відкриваю Microsoft Store, вона. Відкрий Store у грі. Я. Microsoft Store. Я вже думав всім відкривати. Готовий? Чорт. Тут взагалі-то багато рівнів. Ха-ха. Що ж, я просто жартую. Це правда, що тут більше рівнів, але тобі. Ти не повинен грати в них. Типу, ти не мусиш грати в них. У тебе вже є ключ, то ми технічно можемо відкрити мої спогади прямо зараз. Але якщо ти дійсно насолодився програмуванням. Грі. Ну, грою в програмування та хочеш пограти в неї трошки більше, ти можеш. Тільки дай мені застерегти тебе, що наступні рівні більш складні та можуть і потребувати більше знань в програмуванні. А, типу, ти можеш кожен раз будь-який час зі мною поговорити та почати процес денскрипції. Що ж, що ти скажеш? Пограємо в гру. <laughs> А, це для досягнення, напевно. Ти читаєш мої думки, в принципі. Це повинно бути для досягнення. Чорт, Shift Taft не працює. Тоді глянемо в Steam. В теорії. Чи ні, не хочу собі спойлерити. Я просто хочу це все пройти. 8! 8 штук, їх не так і багато, в принципі. А, так, п'ята, Йосип, і скільки? То 500. 500. 30. 30. Гаразд. Get worker inventory items command.
Ой, додає Лумі плюс одне життя. Ще плюс одне життя. А, напевно, не вартує ціни. Напевно, дійсно досягнення. А що ж, гаразд, що в нас тут є? Перевіряємо. Ой, вебка. Раз поки він там ходить, я вебку подивлюсь, що нормально. В принципі, норм. Я чат подів. Nice. Можна чилити, поки фармить. Факт. Можеш, будь ласка, зникнути? Типу, як закрити гру чи що? А. Immersion breaking. Immersion breaking that meta menu. Ага, тут звуки. Прикол, мені за це досягнення дали, що я просто на неї зайшов. Раз якщо вийти з гри, якщо потім зайти в неї. У мене питання, чи прогрес збережеться. Так. А скрипт? І скрипт зберігся. Тобто дійсно можна поставити на AFK farm. Що у нас, до речі, по монетам? То. А, тут замкнено, чорт. Поки що не розумію ось цих двох команд. А тут є пояснення? Туторіали. Це мені не дає жодних пояснень. Ну що ж, добре тоді, чат. На ніч поставити. Дійсно. Що ж тоді, чат? Дякую, що були на стрімі. Продовжимо цю гру вже наступним разом. Що ж, а з вами, як завжди, був Hrim. Всім. Хай щастить. Всім. Па-па.